Це моє життя. Наприклад, дивлюсь на дерево, хтось бачить дрова, я щось бачу, вже якийсь витвір тому. От. Хлопці мінометчики дали тубус від 120-ї міни. Отак я собі щось побачив і зробив. От такий от витвір. Якби нагадування про війну. В цих польових умовах, то, до речі, непогано, я вам скажу, на мій погляд.